Чи може дитина ходити оголеною на пляжі? Ні, не може. Навіть сама маленька. Чому? Це стосується як хлопчиків, так і дівчаток. Перш за все, це особисті кордони, тому що дитина – це особистість. Це про те, що ми поважаємо свою дитину, поважаємо її особисті кордони. І це про її безпеку. Вона буде дитиною не завжди. Виросте і потім буде розглядати свої фото у альбомі, де вона маленька і гола, і їй це буде неприємно. Дуже важливим є питання безпеки. Ми не знаємо, хто ті люди, які нас оточують на пляжі. Дитину можуть знімати на камеру зі збільшенням для розміщення на спеціальних сайтах, тому дитина не може бути оголеною не тільки на пляжі, а і при переодяганні. Вона має бути захищена від сторонніх очей. Ніколи не викладайте фото вашої оголеної дитини у соціальні мережі. Це все неприпустимо і жахливо. Наступне – це гігієна і травмування, адже пісок він не є чистим. Дитина сідає оголеною попою на пісок, а учора туди могли помочитися люди. Пісок може потрапити усюди, він подразнює слизові оболонки, він викликає скарги. У піску може бути безліч небезпечних предметів – скло, залишки гострих мушель, гострі корінці і частини рослин, можуть бути комахи. Мураха може залізти у вульву, і тоді буде горе усім. Дівчатка ризикують більше, тому що у них коротка і широка уретра. Суто анатомічно може бути причиною розвитку циститів. Відкрита вульва може бути інфікована і стати причиною розвитку вульвітів. Хлопчики теж у небезпеці, тому що є дерматит і баланопостит, якщо пісок потрапив на статеві органи. Також необхідно пам'ятати, що ми живемо у соціумі, у якому діють певні правила, і далеко не всім подобається дивитися на оголених дітей. Людям може бути ніяково і неприємно. Дитина має знати правило трусиків і дотримувати його усюди. То що ж одягати на пляж? Як мінімум, це труси. Дівчата з певного віку можуть носити купальник за бажанням. Є певні відпочинки, коли обов'язково є спеціальний захисний костюм, підгузки для плавання для самих маленьких, обов'язково головний убір. Це може бути легенький мусліновий одяг, туніка, футболка. Обов'язково сонцезахисні засоби, уникати сонця з 11 до 16, пити достатню кількість рідини, берегти себе, своїх дітей і відстоювати особисті кордони.